Зараз дивитися за кутовим. Лопес навішує, там боротьба на другому поверсі. Зараз див...
Забив свій гол після стандарту. Зрештою, для цього знадобилося лише два кутові. Ну і як, як тут не розібралися з ним гравці Металіста. Павлов продавив обох захисників і забив свій перший гол у цьому сезоні.
Дійсно, дебютний м'яч для Євгена Павлова. Дебютний ось такий от стандарт розіграли. Ну і Євген Павлов, чому вже так не посміхати? Ну і одразу ж перехоплення від харківського Металіста. Шав'єр знову грає на Сосу. Сосу проти Шикова. Соса падає. Соса. Ну і яке рішення зараз приймає головний арбітр? Червона. Ну і одразу центральному захиснику Луцької Волині.
Ну і тут Соса, наче на ковзанах, обійшов Ванчі Шикова. Шиков схопив його за плече. Соса не став пручатися і впав. Все ж таки він на газон, хоча і може
Його передачу у центр на Тайсона. Тайсон в дотик на Сосу. Соса може забивати його. Його...
зітхнув з полегшенням.
Давайте дивитися знову за цією атакою. Тайсон вичекав, віддав, ну і Соса прийняв також на театральній паузі, поклав м'яч у дальній кут. Ну чи міг допомогти у даному епізоді Романенко?
Хто знає насправді.
Навряд чи. Ну що ж, один один. Харківський Металіст все ж таки забиває. Робить рахунок один один. Давайте ще раз і ще раз нам режисери трансляції демонструють даний епізод, як Соса зрівняв рахунок. Ну і Кварцяний проти Сімініна, фінтить Тайсон. Але залишається з м'ячем. Тайсон, Тайсон, переведення у центр. Бланко зупиняє, не може відробити. І знову удар! Проти...
Ось ще раз повторно в ваших епізодах. Начебто вже момент вичерпано, але Тайсон залишився із плямистом. Навіси. Тут прийняли м'яч Бланко. Бланко не дали пробити, але залишили Фiнiньо, який, розігнавшись з лінії штрафного, завдав цього пострілу.
Ну і дійсно, Фiнiньо вийшов він на заміну. Ну і остання заміна у нас у сьогоднішній грі. З поля піде Хосе Ернесто Соса, вийде під номером сімнадцять Сергiй Пшеничних. Ну і
Обрадович зміщується у центр, відкривається партнера, Обрадович грає на Тайсона, Тайсон прибирає м'яч під себе. Ще раз знову загрався Тайсон, але це Обрадович
Тайсон, його гол. Він також, мені здається, сьогодні награв на цей гол. Мілан Обрадович прийшов, і давайте дивитися, як Тайсон це робив. Ну, ось такі от, певну змійку зіграв Тайсон із захисниками Луцької Волині.
на хустинці зіграв Тайсон, дійсно, наче ключкою поклав м'яч у ворота Всеволода Романенко. Романенко був без сили врятувати свою команду у цьому епізоді. Це три один і це лише другий гол Тайсона у поточному чемпіонаті.
Ну а що ж, на цьому матч завершується. І ось радість Олександра Ярославського. Подивіться, просто жарко йому стало.